Вітаю всіх! Сьогодні двадцять перше березня. На вулиці чудова погода, дуже сильно потепліло. Я прийняв рішення почати підготовку черенків, які будуть використовуватися для висадки в шкілку, а також для весняних щеплень в третій декаді травня, залежно від погодних умов. Тобі ж, щоб виконати цю роботу, я використовую ось таке приспосіблення. Тут є вказівник довжини. Довжина черенків, які я заготовлюю, становить тридцять сантиметрів. В середньому це виходить трьохвічковий черенок. Чому тридцять сантиметрів? Тому що глибина холодильної камери становить тридцять п'ять сантиметрів для того, щоб розмістити нарізані пучки для зберігання в холодильнику. Ось таким чином нарізаються черенки тридцятисантиметрової довжини. Зберігання пройшло чудово. Бачимо верхні зрізи салатового кольору, нижні зрізи. А також під час роботи я їх ставлю ще на додаткову вимочку. Думаю, годин дванадцять буде достатньо. Ось в середньому така товщина пучків. Це гібридна форма флагман. Виноград, який мені дуже подобається. Буду його нащеплювати і збільшувати кількість кущів.